Куди?
На жаль, не змогли прийти представники від лівого берегу тоді, тому що були за кордоном. Зараз цього разу ми так само, на жаль, не зможемо почути їхньої точки зору. Вона була озвучена в засобах масової інформації. На жаль, вони не зможуть відвідати наше засідання. Редакція сказала, що не вважає за необхідним бути тут.
Я хочу звернутися до працівників засобів масової інформації. Якщо порушуються права людини, якщо є втручання в її відносини, розголошується конфіденційна інформація, яким способом можемо перевірити, чи це було, чи це не було? Згідно діючого законодавства України, яким способом? Діючий Кримінально-процесуальний кодекс дає нам право порушити кримінальну справу з цих підстав і слідчим шляхом виявити, чи були ці дії, чи не були ці дії. Тому за цим фактом порушена кримінальна справа. Як ви, я, я вже, як ви вже знаєте, була заява відповідного, відповідної особи, було його звернення, тому прокуратура змушена була прийняти таке рішення.
На думку Репортерів без кордонів, питання захисту приватного життя може виникати лише в тому випадку, якщо інформація не має впізнаваного суспільного значення. За урахуванням суспільного інтересу до справи Ландика, у випадку LB.ua рамки захисту не можуть бути настільки широкими, як того вимагає заявник у своїй заяві, оскільки в даному випадку йдеться уже про захист інтересів суспільства. Тобто, якщо відома людина має право на захист від публікації інтимних подробиць сімейного життя, вона має це право лише в тому випадку, якщо це не стосується її або його суспільних функцій. В даному випадку це стосується суспільних функцій. Крім того, особа, про порушення прав якої йдеться, є державним діячем. Його було знято під час перебування на своєму робочому місці. В даному випадку не йдеться про те, що кореспондент порушив межі приватної власності, проник на територію для того, щоб зняти спеціально там якісь кадри інтимного життя цієї людини, якісь провокативні знимки. Отже, не можна сказати, що порушення приватності було скоєно спеціально. Відповідно до прецедентного права Європейського суду з прав людини, якщо суд вирішує захистити право відомих людей на особисте життя, він у той же час звужує рамки цього права для державних службовців, оскільки це є необхідністю в ефективній демократичній країні. Суд зазвичай нагадує про роль преси як сторожового пса влади. Існує межа між правом преси інформувати громадськість та правом громадських діячів на недоторканність приватного життя.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що Україна, як ви вже самі сказали, демократична держава, в якій журналісти Чітко слідкують за діями правоохоронних, і не тільки за діями правоохоронних, а органів влади. І вони не дадуть схибити. Я вірю в це, розумієте? І ми разом дамо оцінку цьому. Чи є тут якраз буде прецедент цього.
Чому а, не працював сайт Лівого берега? Наскільки я розумію позицію правоохоронних органів, а, а, я не бачу з їхнього боку активних дій. А, редакція не дала з цього приводу чіткого пояснення, ну, так і не зрозуміло, чи є це редакційним рішенням закрити сайт, або це є м, результатом якогось певного тиску. Я думаю, що було б непогано, якби представники редакції прийшли, поставили свої запитання, якщо вони у них є, і відповіли на ті питання, які є зараз.
Здебільшого ж ми знаємо, що на сайтах, в печатних, аудіо засобах інформації надається інформація, яка здебільшого, повірте мені, вісімдесят відсотків не відповідає дійсності.
Так а чому зараз саме за фактом? Чому саме ця справа за фактом? Це посприяло те, що заява була написана Ландіком?
Я скільки, скільки... То, що заява була громадянина, повинно було прийняти рішення.
А те, що він е, відкликав заяву, це не, вже не, не, не має значення, так?
Ну, тут не зовсім громадянин відкликав заяву цю, розумієте, він чуть-чуть лукавий, будемо так говорити. Називаємо ці мовою, яка вона є. Тому що він заяву не відкликав.
То вісім місяців тому ми всі, президент, суспільство, не знаю, там, Рада Європи, ми всі мали вже отримати відповідь «да» чи ні. Порушити кримінальну справу чи відмовити в її порушенні. Потім ми дізнаємося, що так, проходить дуже довгий час, вісім місяців, і тепер перед виборами е, журналісти мусять піклуватися про своє здоров'я і життя. Вони переживають, що вони стануть підозрюваними. В будь- будь-який ранок, вечір стануть підозрюваними. Вони бояться того, що їх доправлять в слідчий ізолятор. Вони бояться того, що вони в цьому слідчому ізоляторі будуть перебувати один рік, півтора року, один рік і вісім місяців, чи не знаємо, чи не знаємо скільки. Да, вони бояться. І це є самоцензура, про яку казав Дмитро. А щодо того, чиї права порушені, то ви мені вибачте, якщо б кримінальна справа була порушена проти певної особи, то ця особа може що зробити? Іти до суду і оскаржувати порушення кримінальної справи. Якщо кримінальна справа порушена за фактом, то ця особа навіть цих прав не має. І тому дуже зручно порушити кримінальну справу за фактом, проводити цю перевірку бозна скільки. В той час всі журналісти відчувають, почувають себе підвішеними на цей гачок. Вони займаються самоцензурою. Чому закрився сайт «Лівий берег»? Та це самоцензура.
Значить, я хочу вас проінформувати, що заява від народного депутата Ландика надійшла двадцять першого шостого дванадцятого року. А остальне ви самі придумаєте. двадцять п'ятого вона зареєстрована в прокуратурі Печерського району. Інше саме додумайте вже.
Остальное додумайте сами.
Я читала їхню заяву в засобах масової інформації, яка була оприлюднена на сайті «Лівий берег». Очевидно, вони мають право вирішувати для себе, чи приходити, чи не приходити на будь-які офіційні заходи. Думки інших членів комісії ви тут так само могли почути. В будь-якому випадку я хочу підкреслити, що наша комісія буде рада їх побачити наступного разу, якщо вони зможуть знайти можливість і прийти. Дякую.